Добрий день, дружочки. Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Дивіться, з сімейною бандою, командою. Добрий день. Мілуся, добрий день. Добрий день. Котик. А ну ще раз скажи добрий день. Молодець. Дивіться, Діна помітила, що отака горобина є, оранжева, помаранчева. І це нормально, бо я до такої в дитинстві звик гарно горобинкою на пальчник і робити таку плювачку. Але дивіться, яка біля неї ще горобинка є. Супер доспіла, червоняста, багряна аж. Бачите, яка горобинка? І що, а ми приїхали сюди на машинці нашій, дивіться, красуні такі. Так кайфую. Така собі маленька сімейна поїздка. Ой, ой, і що? Йдемо рвати блубері, лохину. Ось так. Покажу вам, яка гарна тут лохини ферма. Ферма лохиняча. Коротше, до зустрічі. Скільки автомобільчиків тут запарковано. Всі збирають лохинку. Мені здавалося, що це буде така ферма, знаєте, як на тюльпанах ми були, там, де все таке в пилюці, земля така. Ну, коротше, не дуже, типу, прикольно. Треба буде, знаєте, як коровка пастися. І там буде болотце. А воно ось так виглядає. Прикольно, гарні кущики, травичка зелененька. Зараз будемо пастися. Скажу вам, скільки це коштує, щоб самому назбирати собі лохинки. Ось так. Друзі, коротше, травичечка така приємна, м'ягесенька, така просто неймовірно красива ферма. Дуже-дуже приємний, напевно, власник стояв на вході. Ось такі коробочки, 50 центів дав. І ми будемо збирати цю лохинку. Дуже дядько такий позитивний і приємний, що просто каже, все, давайте, дружочки, не бійтеся піднімати гілочки. Це органічна, типу, якби, як це називається, блубері. Її не можна, лохина, її не можна збирати всяким механізованим шляхом, тільки вручну, щось там, щось там, коротше. Того давайте розважайтеся. Дивіться, щоб цей карапуз малий пішов з цієї ферми з повним животиком лохини. <laughs> Наїджений. Коротше, прикольно. Я перший раз бачу таку гарну ферму. Дивіться, яка краса. Так, що в нас є цікавеньке? Ану, лохинка. Ану, дзьобнути одненьку лохинку. Нам треба розібратися, яку треба, яку можна рвати, яку ні. Яка вона по смаку?
Кисленька, але добренька.
Дружочки.
Дивіться, така кисленька, така добра. Ого, як її тут багато. І знаєте, що класно? Що отако колінами на траві мокрі собі. Оце лазиш, такий мох приємний. <laughs> Такий собі knee pad. Knee pad це що? Для колін така матрасик. Так, ну добре, не буду їсти, буду трішечки складати сюди. Оце класно. Дивіться, які вони ці кущі забиті. Доць, ти нямаєш? Ти що, нямаєш?
Поцарапаний приходиш.
Диви, котик, ану бери оцю, ану занямай.
Все.
Доця, смачно? Yummy? Yummy. Мілуся, мама знайшла якусь велику киць.
Дивись.
Ого, диви, яка велика. Вау.
Справедливий обмін.
Yummy, yummy.
Дивися, тут теж є великий.
Ого, яка велика, котик. Ще, дружочки, я зловив себе на думці, знаєте що я не знав, як ця лохина взагалі росте. Подивіться, який великий кущара. І скільки тут. Вау! Дивіться, ми біля одного куща просто стоїмо, не знаємо, як його обробити. А подивіться просто, скільки тут цих кущів. Яка величезна ферма. Нам друзі скинули цю ферму, бо вони вже тут були. І я вам в описі під відео, можливо, теж залишу координати її. І, можливо, ви теж зможете відвідати, позбирати таку лохинку собі для себе. Дивіться. Бум, я не знаю, це я до післязавтра, напевно, буду збирати оцю курібочку. Давай, вибирай. Каже, which one? <laughs> Коротше, в нас доця почала говорити. Вже дуже багато чого почала говорити. Її прям так прорвало, багато українських і англійських слів. То вона каже: "Which one. Which one." <laughs> Так смішно. Емілія побачила, що я дуже повільно збираю, і взяла все в свої руки. Каже: "Тато, віддавай сюди, я буду цим тепер займатися". І знаєте, як вона займається? Вона туди не докидає, вона тільки звідти підсікає, підрізає трошки. А ні, тільки що кинула. Молодець, котику. Ох, яка молодець.
Молодець. Ой, одну кинула, дві з'їла. <laughs> Робчик маленький. Котик, давай. Мені дасиш? Угу. Дружочки, дивіться, який класний кущик. Всередину залазиш. Тут багато. Вона не дуже така велика, ця лохина. Вона така не крупна. Але вона тут доспівша, солоденька, дивіться, яка красуня. Отак собі бум-бум-бум. І що, до якого висновку я прийшов, що коли тобі дозволено їсти, то нема такого, як з голодного краю, там, знаєте, а просто хочеться справді назбирати собі цю коробочку таку піти, заплатити за неї кошти, плюс трішечки ще собі під'їсти по можливості. Але немає якогось такого з голодного краю наїсти, знаєте, до ригачок. <clears throat> Приємно. Але ще ми до чого дійшли, що, якщо не помиляюсь, 1 ЛБ коштує $1.50. Тобто кілограм буде коштувати навіть трішки менше кілограма, буде коштувати не 3 долара. 3 канадських долара – це 90 гривень. 90 гривень, відповідно, коштує кілограм ось такої лохини. Скажіть, будь ласка, ціни у своєму місті, де ви проживаєте, і за яку ціну ви можете купити лохину або назбирати. Ну, купити ніби можна, напевно, тільки дорожче, бо збирати це ніби теж тратиться час. Але до чого веду, що на чому заробляє власник цього саду, якщо ми, наприклад, за два таких великих контейнера заплатимо там 15 доларів, наїмось і поїдемо. На чому має заробити власник цієї землі? Це ж просто.
Коли встигнемо приїхати, щоб ви знали, щоб нас не чекали, якщо.
От підкажіть, як ви думаєте? Доць, літачок летить, да? Покажи, де літачок. А, отак високо-високо, да? Bye-bye, літачок. А тут дивіться, який кущик рясненький. Мілусику, це ти так збираєш, да? Ти забрала в тата контейнер, щоб збирати. Угу. Оце ти допомагаєш котику. Угу. О-о-о. Вже побачила, що відео знімається, значить треба вже кинути туди пару. <laughs> Котику.
Ми вже так не по одній береш, жменькою.
<laughs> Ой, котику. А ми з Діною, дивіться, вже трішки більше тут. Дивіться, який я завзятий чоловік. Дивіться. Оп, ой, вона випала. Дивіться, майже повна. І ось тут Дінина. Ла-ла-ла.
Сян, ми тут. Це гарний рясний кущик. Тут багато крупніших.
Це твій тата? Ні, це мій тата. Ну, мій.
Та-дам! Назбирали дві повних. Зараз йдемо, будемо платити за це. Подивимось, скільки. Тут, напевно, має бути 5 ЛБ, а тут, можливо, трішки менше. Але плюс-мінус 4-5 ЛБ дядько сказав, що цей повна, повна коробочка має. Дивіться, який кущ. Ряснющий кущ і крупна. Треба тільки вибирати до спілу. Але. Угу. І солоденько.
<laughs>
Отак. Йдемо, дівчата. Йдемо?
Йдем.
Йдемо?
Дивись.
Йдемо? Пішли, котику.
Йдем.
Йдемо. Йдемо?
Йдем. Мама з татом.
Окей. Дружочка, коли ви чемпіони і назбирали вже дуже багато, ви можете сісти ось так під сосною, в холодочку. З'їсти це все і піти додому. <laughs> І все. Що, пішли, хлопці, дівчата, чи що?
A 4 pound. Give you a bit of a break.
4.5. You need to count 4.5.
Well, I'm just going no, I should, but I'm going to call it 4. And this one, I'm going to call it a 5.
5. Уху!
So is this one with it or is it, it's separate?
It's separate, please.
Okay.
Угу.
So yours is 9 pounds
9 фунтів.
times 1.5 equals 13.50.
Угу. 13,50 за цих два. 9 паунтів помножити на 1,5 долара. 13,5 за оце.
So 1350.
Plus.
Go, go. And I think you have to insert.
And two times by 50 cents.
Oh, we could, we'll give those to you. And you, if you're doing debit, you got to insert it. And
Такий дядько добрий, коротше, за ці по 50 центів за ці корібочки не взяв, пів паунда дав більше. Коротше, дядько такий якийсь добряк. Дивіться, тут є ще туалетик, можна помити ручки. Ось тут є ще рецепти, що можна готувати з цієї чорнички. Навіть, дивіться, на барбекю можна і якось там щось там з нею робити. Ось так. <laughs> Коротше, ось така ферма. Залишу локацію, друзі, внизу під відео. Вже 3 неділі назад я купив цей автомобіль. <laughs> А ще милуюся, милуюся, дивуюсь, таку хочу підійти собі, подивитися. Отак. <laughs> Прикольно, прикольно. Не думав я, що в мене такий буде автомобіль, якщо чесно. Дивіться, а він вже є.